У нас же обід. Я собі салатика такого зробила. Уявляєте, четвертий день. Годую собі шедевральні <laughs> великомасивні салати. Так що, хто буде їсти, бажаю вам смачного. Тьома вже спить. І це добре, тому що в мене є час для себе. І ми коли гуляли, прийшла доставочка з мейкап. Я вже думаю, що розпакую тоді, коли він засне, тому що мені буде все цікаво. А що це таке? Я це не замовляла. Це, походу, якийсь подаруночок. Це рушничок для обличчя. Я не бачила, що там повинен був бути якийсь подарунок. Давайте поглянемо. Ще білий я не люблю. Makeup Face Towel Set. Набір рушничків для обличчя. Взагалі я не люблю білі рушнички. М це, я так розумію, мейкап. Ну, до речі, це бавовна. 100% бавовна. Ну, прикольно. Приємно. Тому що в мене немає окремих рушничків для обличчя, а тепер буде. А я уявляю вже, скільки тут буде тонального. Скільки тут буде, наскільки вони вже будуть брудні. Ну, от, і буде видно, да, як я вмиваюся. Ні, ну однозначно приємно. А треба їх попрати. Так от виглядає. Я реально не бачила, що це буде подарунок. А ще замовила собі The Ordinary крем. Тут 30 мл. Вирішила замовити невеличкий. Здається, в мене такий вже був. А можливо, і не був. То в мене закінчилися всі вже мої крема. Раніше я користувалася від фірми Babe, но це іспанський бренд, але дуже дорого, тому вирішила зекономити. Я розумію, що гарна косметика, особливо доглядова, а вона коштує недешево, але цей раз вирішила взяти дещо бюджетний варіант і взяла отакий от. І ще замовила собі, мені подобається, що вони все фіксують, щоб не пролилося, запечатають. Взяла собі тонік від Bielenda. Це польський, наскільки я знаю, бренд. Така велика баночка. Я брала по відгукам. Я тоніками давно не користувалась, але розумію, що моя шкіра потребує, тому вирішила взяти такий от тонік. Якщо хтось користувався або хтось користується гарним тоніком, також буду дуже рада, якщо напишете в коментарях, почитати ваші поради. І в мене закінчився, вже почав підсихати мій улюблена моя підводка, це Rimmel. Така от.
Я її обожнюю. От тільки її обожнюю через те, що в неї, я вже показувала неодноразово, через те, що в неї, бачите, така тоненька, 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 кінчик тоненький. Так, оп, не видно, мабуть, так? Ні, не видно. <laughs> Ось так от. А це не тоненько. Отак от. Ну, сфокусуйся. Тобто можна і тоненько, а можна і ні. Тому це моя любов. Це, до речі, виробник Німеччина. От і все. Нічого такого не замовляла. За рушнички. Приємно. Знаєте, той випадок, коли не кажи, що тобі 30, а просто покажи. Паприка, ну, це таке. Нарешті. Нарешті ми його купили. Я дуже давно Костя казала, що нам треба купити, але ми постійно забували, забували і нарешті купили. Тому що останнім часом у мене дуже часто почала боліти голова. А який в мене тиск, я не знаю. Я гадаю, що в мене низький тиск. А який насправді, я хазаю. <laughs> Тому ми вирішили замовити та-да-да-дам. Покупки, коли тобі за 30. Угу. Капець, дожилися. Будемо сьогодні тестувати. Перевіримо, який в мене все-таки тиск. А ще в нас є ще одне замовлення. Погляньте, яке воно розміром. Я його тримаю отак. Як ви гадаєте, що це може бути? Робіть ставки. А я поки буду відкривати. Я очікувала, що воно буде якось більше. Та-дам! І здається, це та фірма, той коврик, який ми купували раніше. Я вже говорила, що хочеться нам поміняти коврика Тьомі, тому що цей дуже вже такий потрьопаний. І, ну, коротше, зараз покажу детальніше, хто не пам'ятає, хто не знає, я вам покажу. Ми замовили новий. Але якість, я скажу, в нього, походу, гірша. Вже є деякі моменти, які мені не подобаються. Ну, такое. Не встигла я вам це знімати, тому що що? Тому що прокинувся Тьома. Так? Але я постелила вже новенький. Він такого розміру виходить по довжині 180 сантиметрів.
Як і цей попередній, але, як бачите, мінус 60 сантиметрів. Ми прибираємо, залишається 120. Поки буде, цей ми приберемо зараз, залишимо тільки цей. З однієї сторони він такий, я гадала, він буде більш бежевий, але він не зрозуміло, якогось персикового кольору. Або навіть телесного. А з іншої сторони він з такими будиночками. Зараз постелю, покажу. Так, з іншої сторони він з будиночками, з деревами, тут із машинами. Такий от колір. Ну, колір гарний. А тут менше набагато ці лінії для перегинання, тому що мені дуже не подобалось в цього. Лінії для перегинання. Я потім вже покажу, що мені в ньому сподобалося, що ні. Тому, якщо цікаво, можете додивитись до кінця. Тому якось буде так. Спробуємо. Тьом? Тьом! Дивись! Новий коврик, так. Чому в тебе штанина одна піднята? Чому там важливі справи? Тобі подобається? Зацінив? Випустимо тобі отак от. О! Так вже краще. Стосовно цього килимка, що я можу сказати? На початку він мені дуже подобався. У нього 1,5 см висота, тому, скоріше за все, якраз тут було зшито, так як склеювати було важко при такій довжині, висоті, <laughs> вибачаюсь. Кольорова гама гарна. Я знаю, що багато хто говорить про те, що є неякісні коврики і починає відлущуватись оце, але погляньте. У нас дуже багато таких от моментів, але це треба прям постаратися, щоб його виковиряти. Плюс в нас є такі от, тут диван інколи ставимо. Такі, бачите, прям вже дири протопталися. Такі ось царапки залишили. Тут є такі от подряпини, це подряпини від когтів. Вони були на самому початку і, як бачите, взагалі, ну, ніяк не повпливало. Так, вони є, але Але коврик себе почуває чудово, і воно там не почало <laughs> розлазитися або ще щось. Так, більш-менш, але все одно, через те, що високий коврик, виходить тут досить таки велика ширина між згибами, і коврик почав просто так от підніматися, Тьома йде, перечіпається через ці, плюс незручно його складати. І нам набридло вже його складати постійно, і ми вирішили змінити на менший. Цей ми не будемо викидати, він у нас буде, ми його просто заховаємо, але вирішили змінити на менший. З іншої сторони, цей коврик має такий колір, ви його дуже рідко бачите, тому що ми не перевертаємо, знову ж таки, через оці згиби. Вони прям дуже великі і незручно ні гратися, ні сидіти, і взагалі бігати. Тьома в нас дуже любить по будинку бігати, і це може перечепитися, він вже перечіпався. Тому, на жаль, ми його вже не перевертаємо на цю сторону взагалі. Ну а так, коврик взагалі супер. Особливо на початку, коли Тьома тільки починав повзати, сідати, це must have. І дуже теплий. Ось є частина якась пошкрябана. Я не знаю саме, що це було, але, як бачите, файно себе почуває. Що? Зараз хоч дізнаємося, який у мене тиск.
Який в тебе нормальний тиск?
Так, нормально і все, тому що зараз начебто зараз все окей, то повинен бути нормальний.
Що в кожної людини. Ну, в кожної людини свій тиск робочий, в кожної свій. Ну, плюс.
Я розумію, так. Тому я ж кажу, що треба дізнатися, який у мене. Боже, як ним користуватися?
Ти ніколи не міряв?
Сама ні. Ну, мені міряли це в лікарні, коли я вагітна була, і все.
Зарядку поставив.
В сенсі.
Там батарейки?
Тут батарейка. А це для чого?
Можливо, він може бути як і на батарейках, і на батареї.
А, да, походу. Павербанк, ти подай, будь ласка. Тьома! Що ти там робиш? Що ні?
Якщо так, то це прикольно, кстати, що декілька варіантів.
Так, зараз все поки підключимо. Тьома! Тьома, ні. Ні, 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 дай мамі. Ой, що з'явилося? Щось показує. Там видно?
Нуль.
Ну.
Не надо начинать, накачай, отмени.
Так, що робить?
Надевай на руку, выше локтя.
На яку?
Направо.
Можна я попробую?
Ти хоч собі перше?
Не пробую. Коротше, дивись, бачиш, ця трубочка?
Угу.
От щоб цей сенсор, ось попробуй, пробуй пальцем, щоб він був на уровні локтя. На згибі. Отут.
Да? Серйозно? На згибі іменно?
Ні-ні, не на локтьові, а на цьому.
Отут?
Так.
Отак?
Так.
То я сама не зможу поміряти.
Можеш.
Так а як мені ж треба назнати мені? А, може зможу. Почекай. Я боюсь.
Давай.
І нажимати? Що нажимати? А коли зрозуміти, що стоп?
Вона сама собі скаже. 114 на 75.
Це типа мій нормальний?
Ну, робоче. <clears throat> Стандартне давлення 120 на 80 — це стандартне людське давлення для нашого віку, плюс-мінус.
А тепер це будемо розуміти, скільки... Який в мене тиск? Так. І тобі хочеш?
Ну, у мене стандартно більше.
Давай. Да. Так, тепер міряємо татові, давай подивимось. Давай. Диви, там цифри бачиш? Зараз дізнаємось, який у тати тиск. Тато тиск. Тато буде вищий.
Скоріше за все. У мене завжди вище. У мене десь в районі 130 на 90.
Я реально останній раз тиск міряла, коли була вагітна.
О, здуло.
122 на 68.
Ну, даже так. Даже менше, ніж мій стандартний.
Так що зафільмували, який у нас тиск. Будемо тепер знати. І добре, що є такий от мішечок. Мішечок зараз все заховаю і хай лежить до гірших часів. <laughs> Тому що я впевнена, що ми будемо міряти тоді, коли нам буде погано. А не так, з бухти-барахти. А який у мене зараз тиск, цікаво?
Ну, коли добре не міряють зазвичай, знаєш, типу.
Да, це ми так.
Блін, така гарна погода. Який в мене тиск сьогодні?
Ні, треба буде поміряти, коли сонечко буде.
Якщо не секрет, діліться, який у вас нормальний тиск. Давайте поміряємось тисками, а? Ми зараз будемо з Тьомою готувати млинці на обід. А вам хочемо подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Кажи пока-пока. Пока-пока. Так? Будемо готувати млинці.
Ні.
Читати книгу Віммельбух і готувати млинці.